На Лисій горі, що на Видубичах, шум та гам. Це не київські відьми влаштовують черговий шабаш, а будівельники зводять елітне житло. Хоч поруч на схилі розміщується Лисогірський форт, частина архітектурної пам'ятки «Київська фортеця», нікого це не спиняє. Навіть територію майже не огородили. Робітники так запрацювалися, що на нас особливо уваги не звертають.
Я не знаю ничего. Вот тракторист есть, там он работает.
Трактористу також не до коментарів, активно готує територію під забудову. Згодом з'являється власниця земельної ділянки. Вона теж не коментує ситуацію. Дозвільні документи на камеру демонструвати відмовляється, хоча і стверджує, що є всі необхідні, а показали їх у прокуратурі. Провели перевірку і встановили, що з документами усе в порядку, і власниця має права на ділянку.
Жодних порушень при видаленні зелених насаджень не виявлено. До історико-архітектурної пам'ятки музею «Київська фортеця» дана земельна ділянка ніколи не належала і не перебувала в користуванні. Дана ділянка перебуває на праві власності громадянки Куць згідно державного акту на право власності.
Спиляти дерева, зробити штучні насипи та навіть вирівняти схил дозволяє цей документ, якщо захоче господар. До речі, це друга власниця земельної ділянки. Перша, пані Бабанова, отримала землю на підставі рішення міськради від 14 червня 2007 року. А минулоріч вона подарувала її. Відповідно, всі права отримала нинішня власниця. Залишається відкритим питання, чи законно було приватизовано ділянку 5 років тому. Цим також зайнялася прокуратура.
Оскільки там є великий перелік земельних ділянок, які виділялися по Лисогірському узвозі, в найкоротші строки це питання вирішити неможливо. Чому? Тому що великий об'єм інформації в кадастрових справах, їх потрібно кожен документ вивчити.
Загалом на Лисій горі виділено більше 30 ділянок, тому результати перевірки будуть не скоро. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльок та Костянтин Саринок, телеканал «Київ».